Значить, уважно дивіться і нікому не розказуйте. Поки в нас бардак на складі, я вам можу зняти любу деталь з елітного змішувача і продати, щоб ніхто не знав. Ось дивіться, які італійські Джесі Мімі. Ось аксорчик такий. Тут такі змішувачі є, що пів машини коштує. Он вже пару змішувачів тихенько розібрав. І що кому треба було, то вже продав. Ну, особо не розглашать тайну. Бо мене колеги приб'ють мої. Любе, може кому аератор треба від біде. Може кому, геть комусь може змішувач треба ось такий золотий. Це все елітні змішувачі. Ось геть такого можу. Матове золото з брилянтами якісь. Так що, кого зацікавило, пишіть коментарі, ставте лайки, коментуйте. І кому що потрібно, пишіть. Все знімемо, розберемо. Ось бачите, які змішувачі. Тут взагалі картридж моднявий, мабуть. Ще не дивився, не розбирав. Все розберемо, що вам треба. Всі змішувачі нові, можемо геть змішувач вам продати. Так що, кого що цікавить, пишіть. Вся європейська сантехніка. Всі європейські змішувачі. Китая немає. Шланги ще в коробці вон там лежать, від них все. Все комплектні повністю. Ну, все з клапанами, куди що треба, то все є. І кому що треба, то все ми відкрутимо. Так що підпишіться на канал, ставте лайк і дивіться відео, що ми вже розібрали і тихенько розпродали.